Говорити про домашнє і гендерне насильство не прийнято, але потрібно. Лише за останні дев'ять місяців з цією проблемою до спеціалістів звернулися сто сімдесят шість тисяч українців і українок. вісімдесят відсотків з них – жінки. На Волині таких звернень було дев'ять тисяч. Майже сімдесят відсотків із них від жінок. Психологи кажуть, що жертвам важко розпізнати насильство одразу.
Надмірна така опіка і надмірне бажання контролювати все з боку, для прикладу, чоловіка або іншого одного із партнерів, це може бути якраз і дзвіночком до того, що в стосунках щось не так.
Саме тому в Україні діють платформи, де люди можуть не мовчати про насильство та отримати психологічну допомогу.
Вона може відкритися, вона може поспілкуватися, вона, можливо, буде тут обговорювати такі речі, ем, які вона соромиться десь комусь сказати, сказати сусіду, сказати е, брату, сказати сестрі і е, іншим е, людям.
У Луцьку відкрили кар'єрний хаб «ВОНА хаб» для жінок, що постраждали від домашнього чи гендерного насильства або ж перебувають у групі ризику. Це жінки, які виховують дітей з інвалідністю, переселенки.
Наша робота буде будуватися на тому, щоб кожна жінка могла повірити у власні сили. Це за допомогою психологині. Вони будуть проходити різноманітні тренінги, навчання для того, щоб мати можливість самореалізуватися, самовдосконалитися.
Крім психологічної допомоги та розірвання кола насильства, у хабі жінкам допомагають знайти себе, стати економічно незалежними, зокрема влаштуватися на роботу, яка подобається. Спеціалісти оцінюють сильні та слабкі сторони кожної учасниці, розвивають їх та пропрацьовують. Після психологічної реабілітації жінки мають можливість спробувати себе у новій професії.
Це кондитерські курси, це основи перукарської майстерності, це основи манікюру-педикюру. І на цих курсах жінки не тільки здобули нові знання, вміння, якості, але й їм запропонували відразу роботу.
Або ж жінки розпочали свою справу, почали заробляти гроші і вже не є такими вразливими до економічного насильства. Адже людина, яка схильна до насильства, спершу переступає психологічну межу. Спеціалісти кажуть, якщо вчасно не зупинити процес, фізичне насильство буде лише питанням часу.
Складні оці ситуації, в які ми попадаємо, ми можемо їх розірвати, припинити, перелаштувати, пройти, пережити і вийти на якісно новий рівень. В кожної людини є такий шанс і така можливість. Щасливі жінки, щасливі сім'ї, щасливе суспільство, щаслива держава.
З вересня цього року, відколи хаб розпочав роботу, консультації отримали майже двісті жінок. сорок чотири з них працевлаштувалися. ВОНА хаб – проєкт, що реалізується фондом ООН у галузі народонаселення за фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги ю ес ей ді. Відкриття у Луцьку стало можливим завдяки партнерству з Луцькрадою та благодійним фондом «Баттерфлай». Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.